Вітаю! Продовжуємо готуватися до Н М Т з української мови разом. Пропоную налаштувати себе на позитив. Оберіть персонаж, який відповідає за ваш емоційний настрій, і подумайте, що потрібно зробити, щоб цей настрій покращити. А також подумайте, яка температура вашого емоційного налаштування на роботу і що потрібно зробити, щоб цей градус був найбільш високим. Так? Ви можете хвалити себе, і це потрібно робити, за найменші досягнення. Ти досягнула майстерності, цікавий спосіб виконання завдання, я пишаюся твоїми успіх, успіхами, чудовий результат, надзвичайно. І, звичайно, варіанти можуть бути різні. Сьогодні ми повторимо з вами орфоепію. Це розмовознавство, що вивчає правила наголошування слів. І от я почала запис, потім в мене відійшов трохи кабель, тому вже перше я виконала, але прокоментую. Знайдіть слово з наголосом на другий склад. Правильна відповідь буде бородавка. Інші слова наголошуються так: болотистий, бурштиновий, ваги. Знайдіть слово з наголосом на перший склад. Тут ви бачите, що є слово вигода, але може бути вигода. Вигода – це якщо користь, вигода – це якщо зручність. Так? А інші варіанти, ви бачите, є слово, слова такі: вимога, випадок, вишиваний. Запам'ятайте, вишиванка, вишиванка, але лише вишивана сорочка. Отже, правильна відповідь – випадок. Знайдіть слово з наголосом на другий склад. І правильна відповідь, подумайте, будь ласка, правильна відповідь – відчим. Інші слова наголошуються так: відгомін, віднести, горошина. Знайдіть слово з наголосом на третій склад. І правильна відповідь – горошина. Інші слова наголошуються так: гуртожиток, щодобовий, чорнослив.